Вітаю! Вітаю у себе на каналі. Сьогодні хочу поговорити на тему, що таке сорти, гібриди. Якщо цікаво знати, чи мій вибір вірний. Якщо хочете спостерігати, як ростимуть різні рослини у мене, а я люблю порівнювати різні сорти, підписуйтеся, щоб не загубитися. Або просто підтримуйте українськомовний канал і поставте вподобайку. Днями спостерігала, як в магазині вибирали дві паняночки насіння. Одна набрала дешевих пачечок з гарними малюночками, інша вже почала проявляти інтерес до вітрин з розфасованим вручну насінням з великим пачок F1. Перша її шарпнула за руку зі словами: "Ідемо, навіщо тобі це гібридне ГМО?" І вони пішли до каси. Я зрозуміла, що ще і зараз, в еру інтернету, є ті, які не розуміють, не хочуть розбиратися в таких тонкощах, що таке гібрид, сорт і, власне, страшне слово ГМО. А розбиратися треба. Часи такі, що люди більш почали повертатися до землі, вирощувати овочі. Звичайно, шкода даремної праці людини, у якої буде велике розчарування, що вона працювала, а гарного врожаю не отримала, особливо коли робиться вперше. Тому вже при виборі насіння має бути розуміння, яке ви насіння берете і що від нього чекаєте. Я не науковець і хочу пояснити це дуже по-простому. Що таке сорт? Це група схожих рослин, відібраних і розмножених для вирощування. Сорти бувають прості і селекційні. Простий сорт – це простий відбір насіння з вирощених плодів, який можете зробити вдома. Селекційні сорти – сорти, що створені на базі наукових методів селекції. Завжди хочеться підтримувати вітчизняного виробника. Але маю сказати, що саме через те, що у нас в країні слабо розвинена селекція, не на достатньому рівні є вимоги фінансування, багато хто розчаровується у вітчизняному насінні і переходить на гібриди. Що таке гібрид? Кожен гібрид – це 50% найкращих якостей від мами і 50% найкращих якостей від тата. Тобто у одного сорту є хороші признаки, наприклад, перець. Він дуже грубостінний і солодкий. Але у нього, наприклад, є плід малий і негарний колір. Тобто генетики поєднують хороші якості двох сортів, об'єднують в одне і при цьому мають добитись таких результатів, щоб цей плід був і гарний, і мав колір, І великий, і грубостінний. Сорти при цьому вирощувані мають рости дуже далеко один від одного. Здається, на вебінарі по рослинам я колись чула, що відстань 17 кілометрів, де мають рости дві лінії чистого сорту. І вже не пам'ятаю, в якому периметрі не мають рости взагалі такі рослини. Є спеціально люди, які інспекції, які їздять і дивляться, щоб таких порушень не було. Так в одній ділянці з рослин видаляють тичинки з недозрілим пилком, але дуже осторожно, щоб не пошкодити пестик. З другої ділянки, з батьківської рослини, беруть пилок і запилюють тичинки. Ось таким чином получається плід, що матиме найкращі признаки обох батьків. І насіння цього плоду має назву F1. Тому і таке дороге насіння, бо використовується стільки ручного труда. Коли зібрати ще на наступний рік насіння, це багато хто хибно вважає, що то F2. Я пізніше розкажу про F2. Коли зібрати на наступний рік насіння, то його признаки розщіплюються. Тобто ці рослини стають одні похожі на тата, інші на маму. Часто ті, що збирають і продають насіння, запевняють, що такі признаки зберігаються. Але ми, по-перше, не бачимо батьківських рослин і не знаємо, що саме змінила і покращувала генетика. А по-друге, не можемо судити, наскільки ми не знаємо, що хотіли змінити. Отже, якщо у вас виріс плід, який вас задовольняє і похожий на минулорічний, це добре. Це не завжди 100% плід розщепився і точно вже назад забрав гени одного з батьків, а другий з другого. Буває в цьому різний досвід. Напевно, багато залежить і від самого сорту. Частина дійсно може на другий рік зберегти дуже багато від гібриду F1, а може навпаки показати найгірший врожай. Можливо, збереження найкращих генів у слідуючому році ще й залежить від самого сорту овоча. Ще, можливо, відіграють роль і погодні умови, але я збір насіння F1 буду використовувати лише як проведення власних експериментів, щоб показати ці експерименти для вас. Мій же досвід каже, що може бути гарна зелень у того насіння, яке зібрано з F1. Може вирости пишний корч, а зав'яжеться під ним не очікуваний плід, а кривенька дулька. Ці ж питання я задавала людям, що вирощують гібриди на продажу, і вони мені теж говорили те саме. Ризикувати не потрібно. Звичайно, якщо на потреби сім'ї садите інші сорти, а для цікавості, для експерименту можете посадити і декілька корчів гібриду, зібраного насіння з F1, але Коли ви збираєте з корча замість 15 перчин 7, це результат незадовільний, бо з оригінального насіння ви зберете врожай в два рази більший. Ще наведу приклад, який траплявся минулого року. При ціні перцю оригіналу в 2 гривні пропонували купити самозбір за 1 гривню. Рекламували це. Наприклад, я купляю 2000 самозбору, зекономлю лише 2000 гривень, але в подальшому мені рослину доглядати однаково, що з одного, що з іншого насіння. Я маю вложити дорогу хімію, маю вложити працю, а результат отримую зовсім різний. Тепер повертаємося до F2. Він зустрічається рідше. Зустрічала іноді, що навіть досвідчені овочівники, ну, звісно, не науковці, помиляються у розумінні, що таке F2. Вони думають, що коли висіяли гібрид F1, зібрали у нього насіння, це вже є F2, друге покоління. Це невірно, воно так не працює. Це у картоплі є перша репродукція, супереліта, еліта, а в насіннєводстві буває так, що дві рослини схрестили, їх задовільнив результат і в чомусь здивував. То дослідження можуть проводитись далі, і тоді вже таке насіння присвоюється, такому насінні присвоюється назва F1. Тобто те саме насіння під тією самою назвою, наприклад, Оксана F1 і Оксана F2 мають чуть-чуть різні відмінності. Їх будуть порівнювати, вибирати який з цих двох плодів краще, і потім, можливо, один буде випущений повністю на виробництво і продажу, а другий буде закритий. Тепер про ГМО. Чому люди думають, що насіння генно модифіковане? Та тому винуваті самі насінневі компанії. Ось вам нечесний піар, помідори без ГМО. Тоді виникає питання, якщо ці без ГМО, то інші з ГМО. Генно-модифікований продукт – це коли поєднуються на генному рівні деякі речі. Наприклад, що кукуруза на великих посівах менше кропилася від хворіб, її скрестили з якоюсь бактерією. Вона не дає розвиватися хворобам. Мені в житті попадалася картопля ГМО, її не їв жук. Ми декілька років її садили, тішили, що її жук не їсть, але ж ми садили і іншу картоплю, і все рівно її кропили. І в кінечному результаті ми звели ту картоплю, тому що вона була несмачна. Є єдиний реєстр генно-модифікованих продуктів. І туди введено всі рослини, овочі, над якими зроблено експерименти і введено в них ГМО. Там дуже багато є картоплі і кукурузи. А серед дрібних насінь таких овочів, як висаджують огородники, немає нічого, крім єдиного сорту перцю. Тому хочу всіх заспокоїти. Немає генно-модифікованого насіння, ні перцю, ні баклажанів, ні помідорів, ні огірків. Є тільки або сорти, або гібриди. Отже, висновок, що перевага гібридів в одному, перевага сортів в другому. Гібриди мають перевагу в тому, що зібрані найкращі якості з двох рослин. Вони є потужні, вони є більш врожайні, вони є більш стійкі до хворіб. Недолік – це велика ціна, і треба не забувати, коли нечесно підсовують старе насіння, яке зійде, то ціна такого насіння ще піднімається в рази. Тому краще використовувати професійні пачки. Ми не можемо їх купляти, там від 250 до 1000 насінин, але можна об'єднуватись, це як порада, і ділити таку пачку на декілька сімей або на декілька років. Ціна ж сортового насіння в рази дешевша, але якість може кульгати. Тому також ці насіння більше підвласні захворюванням, але деякі сорти і чудові на смак. Тому я буду якось балансувати між одним і другим. В одних культурах виберу гібриди, в інших сорти. В одних випадках братиму сорти і гібриди. Отже, у слідуючому відео саме про те і розповім. До зустрічі! Ще раз запрошую, підписуйтеся.